Тобто є ринок, риск, є ринки більш такі консервативні, на яких і в девелопменті ти не заробляєш там купу грошей. Тобто я знаю ряд забудовників, які там будують, наприклад, там в Англії чи Франції, і там на проєкті заробити там п'ятнадцять відсотків від, ну, наприклад, десять мільйонів вклали в проєкт, одинадцять з половиною достали звідти, це вже там дуже добре. Ну, правда, треба враховувати, що вони не вкладають десять мільйонів, там багато що вкладає банк. І, в принципі, ну, рентабельність там більш-менш, але багато там податків, там доведення коштів, там капіталу.
Бюрократії. Угу.
Тут треба розуміти, що ти можеш два роки дозволи отримувати, ну, тобто куча нюансів. Це такі цивілізовані, зрозумілі ринки, там Австрія, Відень, Лондон, ну, ось такі. Якщо ми кажемо про а, більш таку м, просту, скажімо, а, ну, варіанти, як там Туреччина, чи Кіпр, де ми працюємо, чи Балі, то дохідність від реалізації проєктів, вона вища, а попит на них більше, аніж на інші. І ми просто виставили їх на там двадцять п'ять-тридцять відсотків дорожче, продали за три місяці, помножуєш це, ну, в річних рахуєш, і там двадцять п'ять відсотків за три місяці – це сто відсотків річних.